Друзі, ми сьогодні зустрілися з Наталочкою. В неї є дуже-дуже класні особисті досвід застосування ефірних олій. Наталочка, розкажи.
Так, це було десь місяць назад. Ем, я вернулася, до речі, з Німеччини в Україну, і в мене є свої коти, собака. І в дворі е, приблудився кіт. Це мої сусіди розказували, десь півроку, як він жив. Через неділю, коли я вернулася в Україну, якраз збила його машина. Ось. І, звісно, ми всі разом рятували його, збирали кошти на операцію. Ми зробили операцію на йому челюсть нижню, до речі, е, була тріщина внизу. От. І я його до себе забрала, тому що ніхто не міг забрати, і я вирішила, якби на балконі в мене жив. Якраз на другий день після операції котика ми зустрілися з Оксаною, у нас була зустріч, і це вже вечір був, десь шість годин. Я кажу: Оксана, дивлюся так на годину, кажу, боже мій, я не встигну в аптеку сходити. Давай швиденько будемо закінчувати. Вона каже, чого, а що тобі там треба в аптеці? Я кажу, треба, виписали е, антибіотик. Треба проколоти, сім днів була потім.
Угу.
Вона каже, що ж ти в самом деле, скільки в тебе ефірних олій є? Давай, каже, я тобі розкажу, що треба змішати. Я, до речі, користуюся оліями вже сім років більше, да, для себе, якби в своїй сім'ї, для онуків. От, е, а з своїми тваринами, да, не використовувала.
Угу.
Вона каже, в сім годин закривається, а ти не встигнеш. Каже, давай, каже, зробимо. І розказала, скільки яких олій туди додавать. От, і сім днів я капала на полочку йому.
Було і Прям на шерсть, да?
Да. Так, на шерсть я капала три рази на день.
Капала, да? Прям? Тобто ти в базовій олії розвела, да?
Так, капала.
В базовій олії розвела і наносила прямо на хребет е, е, замість антибіотика.
Так, так. На хребет, да, щоб він не зміг злизати, тому що замість антибіотика.
Угу, угу.
Так, сім днів, рівно сім днів, як виписала. І чудовим е, образом, да, швидко дуже котик пішов на поправку, почав їсти, до речі, навіть твердий корм.
Клас.
От, в нього ось тут все позаживало, то що в нього були вже зараження пішло. Не просто там тріщина, да, там зараження серйозне було.
Угу.
Ось як працюють ефірні олії.
Краще, ніж антибіотик, тому що, дивіться, антибіотик він би зробив кота вялим, животик би мог би боліти, розумієте? А ефірні олії навпаки його.
Так, тому що він, до речі, голодний був багато днів, мабуть, він неділю не їв.
Угу.
Так, от, це могло пагубно, да, спрацювати саме для його шлунку.
Да. А так,
Ефірна олія, я прям...
це супер.